Я відчуваю, що все, я його втратив. Бам! Пішов шукати. Оп. Дрон, пульт, вітер, сонце, хмари. Політаємо. Вітаю, друзі! Будемо пробувати запускати дрон. Не знаю, що з цього вийде, вітер шумить, дрон може понести, але спробуємо. І, можливо, нам прийдеться трохи трясти камеру. Вибачайте, але буде якось так. Так, поки взліт нормальний. Розвертаємось. Пішов. Вітром несе капець просто. Носить. Жесть як. О, бачите, вітер все. Ну, управління поки є. Але його зносить. Коротше, зараз піду шукати в деревах. Ось він там. Якщо вам ще його видно. Пробую садити, тому що я відчуваю, що все, я його втратив. Бам! Пішов шукати. Ось це чудо впало. Відстань польоту, я б сказав, гадосна. Це мінімум. Перевернувся, звісно, ну травичка. О, і камера перевернулася. Пробуємо ще раз. Вертаємось на місце. Для розуміння. Бачите, тобто вітер не сильний. Але його, як бачили, несе тільки так. Причому при всьому я стою в низині, то я піднімався. Тобто тільки він туди забрався, там його почало зносити. Ну, давайте спробую десь, я не знаю, знову таки тут поставити, але летіти низько будемо. Так, спроба 15. Вам хоч його видно там? О, бачите, зразу тупо несе. Я ще нічого не зробив, його вже несе. Пробуй посадити. Так, несе його жорстко. Давайте спробуємо відкалібрувати. Пробуємо ще раз. Бем. Впав. Поставив максимально рівно. Відносно рівно вийшло. Ну окей. Ага.
Його тупо несе вперед. Давайте я хоч покажу, що він вміє. Вернись назад, йди в камеру, в об'єктив. О, без вітру його майже не несе, трохи. Десь у нього тут був переворот. Де? Куди ж ти в кущі, зараза? Коротше, його ковбасить. Пішов надо мною, літає наді мною. Так, я просто не бачу в камеру, чи вам видно, чи ні. Ось так повинно бути видно. Його тупо там трошки вітер, <laughs> його зносить, блін, зараза. Бачили? Сподіваюсь, бачили. Спробую ще раз. Зараза, куди ж ти йдеш? Зараз я його наближу. Вперед, вліво. От його все, він починає втрачатись. Сальто морталі не вийшло. Дубль 2. Він в камері. Бем. І впав. Так, чергова спроба запустити. І спробую зараз буде ці картинки, вибачайте, я буду пробувати висоту максимально, і я відчуваю, що я піду в кущах шукати. Якщо в кущах. Так, то, що я хотів вам показати, це ось це, якщо вийде. Зараз спробую ще раз. Іди сюди. Коротше, управління у нього бажає бути кращим. А, все, знов впав. Так, чергова спроба. Пробую показати. Ну, сподіваюсь, вам було видно і воно було в кадрі. Ще раз. Тобто, ось такі трюки він вміє робити. Але тільки-тільки вітер його трендець несе. Значить так. Поїхали знущатися над дроном і наді мною. Зараз він грязь куди залетить, і я його потім не дістану. Пробую так, щоб він на пустир полетів. Ну і картинка проти сонця, вибачайте, гадість. Усвідомлюю.
Тупо не хоче перевертатися. Ще раз. Ну, я думаю, зараз нарешті побачили. Ще раз. Давай. Отак він типа перевертається. Іди сюди. Його треба двома руками, а я одні тримаю штатив. Зараз спробую, щоб він до мене полетів. І змінити картинку, бо вам, я так розумію, гри що видно. Опа. Ось таке крутіло. Так, зараз спробую трошки головити. Менше ширика. Широкоугольного маю на увазі. Ще раз. Оп. І зараз я його знову, бляха, втрачу. Сідай, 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 сідай. Сідай, зараза. Іди сюди. Не знаю, бачите ви його чи ні, я спробую потім відмітити його на камері плямочкою якоюсь. А вон воно летить. Ну йому ой тяжко, а вітер ледве-ледве. Дивіться ліхтарики, ви його повинні бачити. Я причому прямо його пускаю. Він прямо на мене повинен летіти. А, ну геніальне рішення в кущики. Ага. Так, я забрався вище. Буду пробувати звідси. Так, калібруємо, запускаємо. Бачите, його тупо зразу несе. В кущ. Так, дубль 2, спроба 12, я б сказав. Поставив на не штатив, а знизу на джойстик і сподіваюся, що це мені допоможе їм. Але вітер його просто тріндець, бем, впав. Злетить? Ні, не злетить. А ну спробуємо ще раз. Ні, не дає взльоту йому. Так, чергова спроба. Пробуємо. Пішов і його тупо несе зразу, бачите. А можливо, у нього ще здох акумулятор. Коротше, акумулятор заявлено китайцям 10 хвилин, але, вибачте, коліно. Але по факту грязь там 10 хвилин. Ще раз пробуємо.
Все. Все, все, все. Хоча він блимає ще. Ось бачите. Не знаю, світло може вам забиває. Все, все, не блимаєш ти, блимаєш ти. Блимає. Спробуємо ще раз. Ну все, походу. Від'єднав пульт. Під'єдную ще раз, шукає, знайшов. Все, коротше, дрон прилетів. Акума йому не вистачило. Акумчик там гадосний, камера не хоче фокусуватися. Пробуємо. Блимає, щось блимає. Воно від'єднаю пульт. Ще раз пульт. Під'єднався і пробуємо взльот, але мало ймовірно. Ні, все. Він сказав до побачення. Ну, тоді вирубаємо. Коротше, ось така цяцька-дряцька. Огляд на ньому на каналі, про нього на каналі, камера, блін. Давайте його кину на підлогу, на землю. Ось такий дрон. Все на каналі є. Якщо цікаво, будь ласка, переходьте по посиланню в кінці відео. Наразі всім дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі! І я поїхав з цих пісків.